Традиційно на початку нового навчального року молодіжна рада, яка у місті працює уже багато років поспіль, підводить підсумки минулого року та оновленим складом формує план заходів на поточний рік. Традиційно на своє перше засідання члени молодіжної ради запрошують міського голову Василя Сидора, який всіляко підтримує ініціативи ради та завжди відкритий до спілкування. Дар'я Гарбарук, координатор проєкту, наголосила, що до складу молодіжної ради входять 25 учасників, ліцеїстів 10 та 11 класів. Голова молодіжної ради Діана Грунтківська прозвітувала про роботу ради за попередній період. Напрацьовано чимало, а якщо коротко, то усі заходи були спрямовані на досягнення головної мети.
Ми активно долучалися до реалізації численних заходів і акцій, спрямованих на розвиток молодіжних ініціатив, волонтерської активності та підвищення громадянської свідомості серед молоді.
Плани на теперішній навчальний рік озвучували члени молодіжної ради, які переконували у актуальності та важливості запропонованої ініціативи, як от проведення Дня молодіжного самоврядування, обмін досвідом із колегами з інших міст, створення баскетбольного майданчика, проведення зустрічей із представниками влади та бізнесу, проведення молодіжного балу тощо. Міський голова висловив підтримку цих ініціатив та поспілкувався із молодіжними активістами щодо організації навчання і харчування в ліцеї та облаштування його прилеглої території, а також вручив посвідчення новообраним членам молодіжної ради.
Перший документ, який ви маєте, то, що ви заслужили через виявлення свого бажання, через свої можливості, отаку приймати активну участь в життю міста, в життю вашого закладу. Для нас це дуже важливо.
Пам'ятне спільне фото зафіксувало початок нової сторінки в історії молодіжного руху громади.